Всім привіт! Сьогодні би хотів зробити огляд фонарика фірми Police моделі B L T S шістдесят. Іде він у нас в такій коробці картонній з магнітом. Всередині є два маячка червоного і білого кольору. Автомобільне зарядне і зарядне в розетку. Ну і сам фонарик. Фонарик у нас пише, що він є водонепроникний, особо яркий, економний. На фонарику місце для зарядки з резинками. Тут також у нас є резинки, та як пише, що він водонепроникний. З задньої сторони магніт, батарея на вісімдесят вісім тисяч міліампер. Йде вона в такому захисному чехлі, ось магніт видно. Тут резинки. Йде він з зумом, який розсіює світло або збирає його в один пучок. Три режими світіння має. Ось. Це є звичайний режим, економний, тобто він слабше світить, і стробоскоп. Ці маячки, не знаю, для чого їх використовувати. Ось червоного кольору і білого. Ну, більше про нього говорити нема що розказувати. Подивимося, як він світить вночі. І все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.
Бачимо, що туди до будинку дістає. Ну, видно яр. Файно.